Партнер проекту knauf.
Заселилися ми в дану квартиру в 2015 році, отримали ключики, допомагали будувати, робити ремонт ми своїми зусиллями і також наша бабуся з дідусем. Вона переїхала, їй було 3 рочки, вона теж прикладала всі можливі свої вміння. У 2020 році появилась друга дівчинка в нас, Даша, яка має множинні вроджені вади. Але ми боремось за її життя, за щасливе дитинство цих двох дівчат, які дуже люблять друг друга. Правильно, Настусічка? Як каже вона, що Даша наша супергерой, <laughs> яка зможе подолати усе. Було дуже багато щасливих моментів, не дивлячись ні на що, тобто на лікарню, на реанімацію, на довге відновлення. Ми святкували свята в цій квартирі, от в кімнаті, в якій знаходимося, тобто ставили ялинку новорічну, прикрашали її. Так як будинок повний дітей, повно маленьких дітей, їхнього віку, всі однакові, хлопчики, дівчатка, вони були дуже дружні. Це наш дитячий майданчик, на якому діти проводили більшість часу, починаючи з самого ранку. Тут в нас був домофон, і перший дзвоночок мог бути від Єгорчика о 8 годин ранку, тобто виходять вже гуляти на подвір'я. Тобто майже кожного вечора вони там влаштовували собі невеличкий пікнічок, тобто після школи зустрічалися, на свята. Після подій 24-го, коли ти прокинувся, і першим, що я побачила в 5 годині ранку, начало 6-го, це Гостомель, який видно з балкону, тобто коли вже йшов дим. Вони спали ще, так як школа, це четвер, будиш чоловіка і не розумієш, як їм сказати, що почалася війна. На той момент їй було 8 років, ти тихесенько будеш і кажеш дитині, що треба витягти з рюкзака свої підручники і покласти саме необхідне на даний момент. І треба зараз збирати речі і спускатись кудись вниз, бо страшно з ними на 5-му поверсі. Коли виїжджали, вже якраз було влучання в Стоянці, в заправку, тобто ми їхали, вже були постріли, все вокруг горіло. І найстрашніше це коли ми колоною йшли, і над нами летів вже вертольот, російський, і стояли колоною 10 машин з дітьми і не розуміли, коли він просто над тобою літає.
кружляє. Ну і ти просто їх прижимаєш і просто молишся про те, щоб зараз, тобто, залишитись живими і вивести їх все-таки після цього всього. І найважче було вивести молодшу, тому що ми не розуміли, довеземо ми дитину чи ні. Так як вона знаходиться на апараті, в неї можуть бути судороги, вона залежить від постійного санування. І це вона перший раз за 2 роки була в дорозі більше, ніж доба. Папа пішов в тероборону, а потім вступив в лави ЗСУ. В будинок було декілька прильотів, тобто перше влучання було в третій під'їзд, на другому поверсі почалася пожежа, і так як в будинку знаходилися сусіди на той момент, 15 чоловік, вони намагалися, вже не було води, тобто, але вони намагалися тушити, намагалися якось рятувати. Другий приліт вже був п'ятий поверх, тобто це було 23 березня. Теж вони намагалися тушити, вони намагалися щось, хоч щось зробити, але дуже велика площа пожару була цієї пожежі, тобто весь п'ятий поверх трьох під'їздів. Не розуміли, як можна повертатися було, бо тут йде війна. Але настільки вже тягнуло додому, і ти розумів, що ти маєш бути тут. Важко було після того, коли тут було галасно, весело, побачити все чорне, обгорівше, зрозуміти, що все розрушено в один момент, все втрачено. На даному етапі відбувається вже відновлення фасадної частини, покрівля повністю закінчена, вже відновлення і утеплення покрівлі, і на даному етапі вже очищено, і утепляється і фарбується будинок.
Мене звати Олена. Наразі я займаюся відбудовою нашого будинку. Це жилий комплекс «Аристократ», який знаходиться в місті Ірпінь по вулиці Давидчука, 15 БВ. Ви зараз можете спостерігати наш новий відбудований дах. Після агресії Російської Федерації своїми силами, силами міської ради та силами нашими донатами, фондами, які нам допомогли в цій відбудові, ми нарешті вже маємо дах. Зараз ми розпочали роботи по фасаду, робимо повну його заміну та гідроізоляцію будинку. Ну, з потреб хотілося б озвучити те, що п'ятий поверх, якщо ви бачите, в нас пошкоджений, і з 9 квартир повністю пошкоджених, 5 вже своїми силами розпочали ремонти.
Людям дуже важко, тому що ми також з кожної квартири складалися не менше як 50 тисяч гривень для того, щоб відновлювати будинок. Люди потребують допомоги, коштів в відновленні свого житла. Ми зараз також очікуємо фінансування на вікна, які люди дуже потребують. Це зараз просто дуже дорого і не так просто. Ми маємо дуже багато сімей, які мають по двоє діток до 18 років. Маємо сім'ї, в яких є дітки-інваліди. В цьому будинку проживає дуже багато пенсіонерів. Пенсіонерів з Маріуполя, з Севастополя, з Луганська, з Донецька, які вже вдруге потерпають від російської агресії, і вони просто дуже потребують уваги і допомоги.
Вона влітку ходила плести сітки на фронт, робила іграшки, продавала, відправляла кошти. І теж збирали кошти, продавали для допомоги родині, яка втратила годувальника, чоловіка, батька на фронті.
Де буде твоя кімната нова?
Моя кімната буде тут.
Так, показуй.
Я хочу, щоб в мене в кімнаті був там телевізор, кровать. Тут стол стояв, і на телевізор, ну, білий типу плакат, щоб проектор можна було ставити і включати. Еще себе ноутбук хочу.
Але найцікавіше це те, що залишився подарунок дідуся. Це ангелочок, який з квартири єдиний. Він так і лежав посеред кімнати, в якій не залишилось нічого, впавши дах, стеля. І цей ангелочок знову дав оту надію, що ми зможемо відбудувати, що біля нас дуже багато добрих людей, які допомагають, які весь час підтримують. Ну, на даному етапі дуже допомагають фонди, допомагає голова ОСББ, самі мешканці помешкання. Ми допомагаємо. Ось цей ось ангелочок, про який я вам говорила. Тобто він зараз стане вже, мабуть, оберігом, який має бути біля них і в новій квартирі теж, коли вже відновимо і зможемо знову заїхати з дітками, він стане оберігом і буде оберігати їх далі від усього негативного.
Дуже хочеться звернутися ще до небайдужих людей. Ми дуже активні, ми самі намагаємося прикласти всіх зусиль і робимо все, що від нас залежне, але, на жаль, не все можемо здолати. Тому, якщо ви маєте змогу нам допомогти, ми будемо вам дуже вдячні. Дякую.
Партнер проекту knauf.